Друзі, всіх вітаю, Олександр на зв'язку. Зараз на виробництві робимо переобладнання самоскида під контейнеровоз SAMOSKYD. Дивіться, що ми зробили. Ми з самоскида зняли пачку. От стоїть рама, от стоїть пачка Велтона. Зробили відео, відправили. Ждемо погодження. Буде SAMOSKYD контейнеровоз. Це зараз дуже-дуже великий попит на нього. Можемо сюди заглянути, подивитися. Лючки. Те ж саме і з Бодексом. Так само зняли пачку із самоскида. Ось о, рама з нього. Також буде самоскид-контейнеровоз. Це діло максимум неділю. А у нас воно вже буде гораздо швидше. І буде вже чуть друга техніка. Переваги самоскида і контейнеровоза очевидне. Так що будуть у нас два нових самоскида контейнеровоза. Все від нього пачечка стоїть. Бачите? Зараз я її ще з цього боку. Тут супер все. Аж сіяє. Так що буде і Бодекс, і Велтон у нас SAMOSKYD через тире контейнеровоз. Друзі, дуже-дуже прошу, додивлюйтесь відео до кінця. Далі буде ще цікавіше. Зараз ще покажу вам раму. Тут все ідеально. Також тут покажу раму. На Велтоні все вообще нульцово. Раму ми виготовили повністю. От вісі восстановили. Колеса нові, Велтон. На Велтоні у нас Бримстоун з його боку.
Так що надалі буде два нових SAMOSKYD через тире контейнеровоза. Дякую за увагу.